Мене не було ніяких очікувань. Єдине, що я знала про цей фільм, це те, що він а, еміграція євреїв після концтабору, після Другої світової війни до США, і чоловік-архітектор.
Мгм.
Це все, що я знала. І по фото з обкладинок, постерів мені здавалося, що, можливо, він зробить статую свободи, <laughs> я не знаю, але, ну, звісно, що це неправда, тому що статуя свободи там ще наприкінці дев'ятнадцятого століття була. Але, ну, взагалі ніяких очікувань не було. І я не знаю, що я очікувала, але не те, що я отримала. Це набагато краще.
Мгм.
Це дуже грандіозний масштабний фільм. Я не хочу казати ніяких спойлерів взагалі, тому що, ну, я так розумію, ти ще його подивишся, можливо, наші слухачі ще не всі подивились. Але, ну, історія про судьбу емігрантів, що чекає емігрантів у новому світі, так, з якими очікуваннями вони приїжджали до США, з чим вони стикались, як до них відносились, як вони себе відчували, культура, мова, як вони дивляться на своїх співвітчизників чи своїх родичів, які емігрували до США раніше, як те, ті асимілювалися вже, а, там, знаєш, змінюють імена, типу, з єврейських на якісь більш американські, а, відрікаються від а, іудизму, так, переходять до католицизму.
Мгм. Мгм.
Ну, коротше, знаєш, усі ці нюанси. І так, друга частина взагалі мені винесла мозок, я навіть не очікувала, куди воно все прийде. Я, ну, потім обговоримо вже з тобою, коли ти подивишся. Едріан Броуді заслуговує на всі перемоги, які він отримує. Фелісіті Джонс, яка, мені здається, нічого такого не отримувала ще, можливо.
Мгм.
Я не розумію, чому вона просто зірка цього фільму. Кожна її сцена для мене, я просто зі слиною дивилася на екран, вона з'їдала свою роль максимально.
Да.
Вона віддавала все, що в неї є. Це, ну, для мене Фелісіті Джонс – це найкраща частина цього фільму.
А що ти скажеш про угорський акцент A I?
Ну,
<laughs>
дивись, половина фільма, там часто наратив йде прямо угорською мовою. Плюс там ці акценти, вони весь фільм, звісно, розмовляють з акцентами.
Мгм. Мгм.
Оскільки я не розуміюсь на цьому всьому, я нічого не можу сказати. Для мене це виглядає, наче актори говорять з якимось а, східноєвропейським акцентом.
Мгм.
Угорська мова, я її не розумію, я її не знаю, мені важко сказати, наскільки автентично вона звучала з, ну, типу, з, зі слів героїв, о, акторів.
Ну да, я маю на увазі, типу, все ще заслужено ми оцінюємо гру акторів, а не просто те, як вони змогли підлаштуватися під угорський акцент.
Взагалі, взагалі, мені здається, що їхня гра, ну, ти... Ну, це наче повноцінний персонаж, типу, їхня гра, те, як, те, як вони виглядають, локація і плюс акцент – це все сумісний персонаж.
Мгм. Мгм.
Тобто я не, не думаю, що Едріан Броуді зіграв гірше, якби в нього не було цього акценту нібито.
Да, да. Ну, мені прям, да, хороший такий відгук прям.
Але те, що я не очікувала, це так... Ого, sorry.